Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 18 вересня і пропоную поговорити про результати кількох соціологічних опитувань, які стосуються, власне, очікувань і бачення українцями того, як повинна завершитися війна, як ми ставимося до росіян і чого ми очікуємо, до речі, від майбутніх виборів. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, про що мова? Вийшло кілька соціологічних опитувань останнім часом, в тому числі групи «Рейтинг», яка провела паралельно кілька подібних опитувань, там на замовлення, скажімо, різних там донорів, які ну, відкрито, в принципі, про себе заявляли, в основному вони там за кордоном знаходяться, які хотіли зрозуміти, як помінялося чи не помінялося ставлення українців до ключових питань розвитку країни. І, звісно, таким головним питанням є, власне, питання завершення війни. Тут ми бачимо достатньо серйозні зміни. Якщо, наприклад, десь там в кінці 22-го, в 23-му році 73% українців вважали, що ну, бажаним сценарієм війни є повернення Криму і Донбасу, то сьогодні близько 82%, там за різними опитуваннями, я відразу кажу, що це середні такі цифри, висловлюються за пошук компромісу на переговорах. 20% говорять про те, що це повинні бути якісь прямі перемовини з Росією. Але дивіться, тут дуже важливий момент. З цих всіх відсотків немає взагалі нікого практично, хто виступає за мир за будь-яку ціну. Це дуже важливе уточнення, тому що перемовини і компроміс, ну, воно може звучити спочатку не надто приємно, але це все одно перемовини і компроміс, як мінімум з врахуванням ключових умов і ключових принципів, скажімо так, України. Це дуже важливий момент, який з одного боку показує, що так, втома від війни є, вона об'єктивна і ніхто від цього не відмовляється. Це ми бачимо по результатам всіх опитувань, які сьогодні проходять в країні. Ну, майже 80, от як я сказав, відсотків виступає за те, що треба сідати за стіл перемовин і домовлятися, і тільки 11%, що продовжувати воювати. Але все ж таки перемовини відрізняються від, скажімо так, капітуляції, і це у українців дуже чітко зазначено. Це, мені здається, важливий момент, який повинен стати певним дороговказом для нашої влади. Другий важливий такий фактор, який би я хотів відмітити, це, власне, ставлення до росіян і до Росії. 60% вважає, що взагалі ніякого відновлення стосунків з Росією не повинно бути. 20% кажуть, що це можливо через 20-30 років. Ну, фактично 80% виступає за те, що ніяких, скажімо, відносин з Росією ми не повинні мати і повинні відповідним чином до неї ставитися. Це показові цифри, очікувані цифри. Ну, можна було б говорити, звісно, там про 100%, але не треба забувати, що у якоїсь кількості там залишилися, можливо, якісь родичі на Росії, і навіть попри війну вони там сподіваються, що колись, може, з ними зможуть відновити якісь контакти. Хоча ми знаємо там тисячі історій, коли це вже просто неможливо, ну, враховуючи той ступень зазомбованості, який взагалі характерний для росіян. Що стосується, власне, так званих гарантій безпеки, про які зараз дуже багато любить говорити, в тому числі і Офіс президента, і президент України, це взагалі є ключова така фішка позиції України стосовно завершення війни, то українці в якості ключової такої гарантії вважають якраз надання Україні зброї, надання Україні відповідних фінансів, ну і максимальна підтримка Збройних сил України. Тобто це ключова гарантія, і вона незмінно фігурує в усіх опитуваннях. Тобто українці тут, до речі, дуже свідомі, на відміну від деяких фантазерів, які є у владі, які кажуть, що тут ледь не прибудуть війська НАТО і нас будуть захищати. Вони говорять, що головне, щоб нас жодним чином не були скорочені збройні сили, була їх максимальна підтримка, і ця підтримка була, ну, не тільки від українського суспільства і держави, що очевидно, але й в тому числі від наших партнерів. Тобто, грубо кажучи, логіка така, що ми самі можемо відстояти свою територію, але ми повинні мати відповідну підтримку фінансову і військово-технічну. Ще один дуже цікавий момент, який, власне, вже стосується, ну, того, що для українців є важливим. Звісно, на першому місці тут стоять питання, пов'язані з безпекою, безпекою родин, питання, які пов'язані зі свободою, вони нікуди не поділися. І мені здається, що якраз цю історію зі свободою, справедливістю, відкритістю, транспарентністю, демократією в цілому якраз дуже недооцінили, наприклад, на Банковій, наслідком чого стали, ну, як мінімум, ці протести карткові, які відбувалися на фоні спроби позбавити незалежності НАБУ і САП. І українці в усіх опитуваннях незмінно серед ключових цінностей, серед ключових завдань, які там повинні стояти перед країною, називають необхідність збереження і максимального забезпечення прав і свобод людини і громадянина. Ну і ще важливий момент, мова йде також про відповідальність, мова також йде про незалежність, взаємодопомогу там і так далі. Так що в цьому контексті не сильно щось помінялося після початку повномасштабної війни. І насправді, дивіться, насправді це дуже важливо і дуже позитивно. Чому? Тому що, ну, здавалося б, що, знаєте, можуть бути певні якісь там моменти, певне розчарування, певна депресія, певна апатія, але ми її не бачимо. Ми бачимо, що українці достатньо чітко і свідомо якби відстоюють ці цінності, ну, які дійсно для нас є визначальними і проти яких, за великим та рахунком, намагається воювати Російська Федерація. В опитуваннях також ще от цікаво, що коли опитували військових, то багато хто з них говорили, що суспільство, військові, власне, воюють вже, ну, не стільки там за владу. Ну, це очевидно, що за владу рідко коли воюють, звісно, за країну, за Україну, але й дуже багато воює за побратимів. Це теж дуже показовий момент такий, і на нього чому слід звернути увагу? Тому що насправді ми повинні цьому приділити максимальну увагу, толерантну увагу після завершення війни. Оце братерство, через яке пройшло, і посестринство, через яке пройшло дуже багато українців, воно однозначно після війни збережеться, і суспільство повинно цьому братерству, посестринству надавати максимальне сприяння, максимально допомагати, і це повинно бути абсолютним пріоритетом. Ну і давайте ще поговоримо, власне, про певні політичні очікування. Тут всі опитування останні, якщо так їх коротко поєднати і навіть подивитися на певну тенденцію, то ми можемо побачити, що з одного боку, ну якби українці хочуть політичних змін, тому що, очевидно, така довга Верховна Рада, довгий президент, не маленький, як казала Ліза Богуцька, народна депутатка від «Слуги народу», вона просто нещодавно в дописі президента назвала маленький Зеленський, да? А президент, який довго так на посаді перебуває, в принципі, мабуть, українці вже не сильно задовольняють, і вони хотіли би якихось політичних змін. І це означає, що як тільки будуть вибори, люди прийдуть і проголосують, буде достатньо висока явка. Але водночас, під час війни суспільство виступає проти проведення виборів. Ми неодноразово це на нашому каналі обговорювали, і про це прекрасно знають на Банковій. З іншого боку, вони все одно не відмовляються від можливості проведення президентських виборів навіть під час правового режиму воєнного стану. Ну, а що стосується майбутніх там політиків, політичних сил, то тут дуже цікава історія. По-перше, українці хочуть вже не якісь нові обличчя, вони хочуть професіоналів, освічених, відповідальних, чесних, ті, які, ну, в принципі, живуть за демократичними стандартами, прозоро, транспарентно, відкрито. Ніяких ноунеймів не повинно бути. Якщо мова йде про якусь умовну партію ноунеймів, вона абсолютно не злітає і, відповідно, такої підтримки мати не буде. Тобто історія з новими обличчями, яку так класно і технологічно продали в 2019 році, після завершення війни в Україні не спрацює від слова зовсім. Ще один дуже важливий момент. Абсолютним пріоритетом для переважної більшості громадян України зараз є, ну, скажімо так, участь політика у захисті держави. Тобто, якщо ти там не воював, не допомагав, не волонтерив, не був там, не знаю, медиком і так далі, то навіть немає сенсу, мабуть, іти в цю політику, тому що тут неважливо, ти політик вже з досвідом, чи політик без досвіду, чи нове якесь там умовне обличчя, шансів в тебе на перемогу не буде. І отут, я думаю, напряглося дуже багато депутатів від монобільшості, тому що на відміну від представників інших політичних сил, які дуже активно займаються волонтерською діяльністю і допомагають, і в тому числі і служать, і допомагають там фронту, то ці слуги, ну, ноунейми «Слуги народу», а таких залишилося дуже багато, на превеликий жаль, в парламенті, ну, вони не зможуть повторити свій успіх. Чому? Тому що, ну, по-перше, в них не буде бренду Зеленського, по-друге, вони ні чорта під час війни фактично не робили. Ну, крім того, що, може, ходили в парламент і тиснули на кнопки. І то не завжди. Так що в цьому контексті така, от, знаєте, дуже показова історія, і я не здивуюся, що після цього багато провладних депутатів засуетяться, давайте так скажемо, і заметушаться, і почнуть намагатися якось тепер ну, вказати на свою роль взагалі в допомозі Збройним силам. Що ще цікаво, і це теж, знаєте, стане, скоріш за все, в майбутньому певною лінією розколу, мабуть, в українському суспільстві. Ті, хто за кордоном, ті, хто виїхали з країни, ну, переважна більшість українців не поділяє або не підтримують їх право балотуватися. Тобто той, хто був в тіні всю війну або взагалі був не в країні, скоріш за все, таких шансів мати не буде. Ну і ті, хто відверто якби піарилися на війні, в нас були такі окремі представники влади, вони теж навряд чи можуть розраховувати на якусь серйозну підтримку, і ця підтримка, ну, чому її не буде? Тому що, власне, ну, це буде сприйматися як відвертий піар. Особливо, якщо вони з цим піаром полізуть зараз. Давайте так скажемо. Тобто не ті, хто це робив від початку війни, допомагав Збройним силам України чи волонтерів, а ті, хто почне це робити під кінець. А зараз, до речі, якщо подивитися на проект бюджету, ми про нього ще окремо в майбутньому поговоримо, то видно, що там буде влаштовано якийсь такий цікавий атракціон небаченої щедрості, і, судячи з усього, цей атракціон якраз у президента ті депутати зі «Слуги народу», які прийшли з ним на зустріч, намагалися вибити, що дайте нам більше грошей на якісь там округи, ми про себе виборцям нагадаємо. Так от, згідно опитувань, це, в принципі, українцям заходити сильно не буде. Ну і дивіться, ще один дуже важливий момент, це вже такий підсумок. Соціологи, які аналізували всі ці результати, вони вказують на те, що українці виявилися поки що достатньо простими в сприйнятті ситуації, і майже 59% з них піддаються різним впливам дезінформації. Оце просте сприйняття ситуації насправді погана історія. Чому? Тому що воно запускає так зване рефлекторне управління. Суспільством можна керувати, управляти, маніпулювати, вкидаючи якісь такі речі, знаєте, емоційно забарвлені, на які буде відповідна реакція. І оце погана історія, проти якої нам насправді треба виступати і проти якої нам треба боротися. Громадянам треба трохи, ну, в значній мірі там заспокоїтися по деяким питанням і спочатку розбиратися в суті, а потім якось на це реагувати. Тому що, ну, в першу чергу влада прекрасно знає про цю особливість і Вони тепер просто переходять до деяких інших методів, там, скажімо так, комунікації з суспільством. Якщо нахрап, як у випадку з НАБУ і САП, не проходить, ми перейдемо до тактики тисячі порізів. Будемо душити, як оцей пітон, знаєте, поступово, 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 але все одно по факту отримаємо своє, на що ми там розраховували. Оце треба розуміти, це не дуже прослідковується поки в опитуваннях, але я сподіваюся, що, власне, українці на це будуть звертати увагу, що вони підпадають під вплив маніпуляцій не лише ворога, в тому числі ці маніпуляції можуть йти із середини країни, і на них треба реагувати, на них треба давати відповідь, і ця відповідь повинна бути максимально жорсткою. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!